І на той момент я навіть не знав, що це найгарячіша точка.
Аптечки у вас є?
Одна.
Добре.
Ми ж взагалі журналісти.
Я бачу.
Якби.
Після того моменту в мене щось всередині змінилося.
Три, два, один.
десяте червня, це саме було моє день народження, і воно, напевно, стало для мене найчорнішим днем, ну, в моїй історії.
Масштаб кількості трьохсотих і двохсотих цивільних мене вразив.
Загинув, кажу, наш побратим.